Будемо знімати бітум з задньої правої дверки. Зняли бітум з задньої правої дверки, плавно перейшли на крило. Ще тут трошки осталося. І покажу процес, як антибітум роз'їдає сам бітум. Так, вроді зняли смолу, але ще осталося, якщо так провести рукою, трошки того бітума осталося. Камера цього не показує. Наносимо лубрикант і чудо пластилін береться до роботи. Опа, зняло. Зняли бітум. Осталися дрібні царапини, їх треба підмазувати, вони глибокі. Це не є бітум, це просто царапинки.